Привіт! Це випуск «Що там в екам», і сьогодні я хочу запитати за нову фічу, що допомагає підприємцям продавати більше, класніше зі свого інтернет-магазина. Я знаю, що в Shop-Express створили модуль, який дозволяє керувати або який є банером в інтернет-магазині або в будь-якому брендовому сайті, на головній сторінці або на інших є потреба велика виводити банери, банери. І це наче і стандартна функція, але я знаю, що створили щось нове і хотіла б розпитати, що це таке, як ним керувати, як швидко це допомагає збільшити продажі. Розкажи, будь ласка, Лізо. Привіт. Привіт.
Так, всім привіт, мене звати Ліза, я front-end розробник платформи Shop-Express. Так, нещодавно ми додали новий плагін банер до функціональності макету нашої платформи, за допомогою якого можна додати будь-який банер на будь-яку сторінку сайту. Ось, взагалі-то банер досить широко використовується у дизайнах інтернет-магазинів чи сайтах. Наприклад, можна використовувати для повідомлення клієнтів про акції або будь-які спеціальні пропозиції, або може більше розповісти про ваш бренд. Взагалі-то банери бувають динамічні у вигляді слайдера, або також це може бути статичний банер. Раніше в нас на платформі також була можливість створити банер, але це було доволі таки незручно для наших клієнтів, бо потребувало деяких знань HTML або CSS. Ось саме тому ми вирішили створити нову версію цього плагіну, де вже користувач може досить легко налаштувати дизайн та зовнішній вигляд будь-якого елементу, наприклад, заголовку, опису банеру чи, може, кнопки та інших елементів.
Давайте подивимось, можна це подивитися? Є щось? Покажіть, покажіть.
Так, звичайно, давайте подивимось, як цей плагін виглядає на реальному сайті і спробуємо створити один з таких банерів.
Круто, бачу твій екран, крутяк. Що це?
Це наш інтернет-магазин дитячих іграшок, і на ньому дуже не вистачає банеру. Ось в самому верху екрану.
Дійсно голо, я бачу розділи, підрозділи, це головна сторінка, так? І там щось голо босо зверху.
Так, саме зараз ми спробуємо додати банер на головну сторінку цього сайту, щоб він виглядав стильно, був у стилі сайту. І намагаємося це зробити всього за декілька хвилин за допомогою нашого нового плагіну. Для цього ми маємо перейти у систему адміністрування, в розділ меню сторінки сайту сторінки та обрати редагування головної сторінки. Ось так як саме сюди ми хочемо додати наш плагін.
І переходимо до зміни дизайну сторінки. Тут ми бачимо всі елементи, які ми тільки що бачили на нашому сайті. І ми обираємо місце, де саме ми хочемо бачити банер. Клікаємо кнопочку «Додати блок» і додаємо банер на будь-яке місце в нашому макеті. Ми одразу справа бачимо віконце редагування плагіну, тобто тут ми можемо вибрати один з наразі 8 доступних дизайнів різних і також зробити налаштування ширини банеру. Наприклад, я хочу, щоб в мене банер був на всю ширину екрану. Наступним кроком ми можемо додати певні зображення, які саме і будуть нашими банерами. Ось тут є певні рекомендації по розміру зображення. Щоб вони відображалися на сайті у високій якості, бажано використовувати зображення приблизно 1920 на 700 пікселей. Ось. А також бажано, щоб зображення не мало різного тексту, тобто це має бути якісне, гарне зображення у стилі сайту, можливо, якось підкреслювати та доповнити кольори сайту та дизайн. Ось, я, мабуть, все ж таки оберу ось цей дизайн для нашого сайту. Мені здається, він буде гарно виглядати. Ось, в нас вже є таких два банери, які ми додали. Ми можемо редагувати кожний із них окремо і кожен елемент цього банеру. Наприклад, ми зараз можемо додати текст заголовку та текст опису. І далі ми бачимо налаштування елементів банера, тобто кожний елемент можна будь-як налаштувати. Наприклад, колір, ми в нашому випадку залишимо чорний. Також можна додати будь-які розміри для тексту, щоб банер добре виглядав на сайті. Також дуже важлива деталь, що в нас цей плагін одразу є адаптивним, тобто можна налаштувати так, наприклад, як розмір тексту для кожного розміру екрану свій, тобто щоб наш банер виглядав добре незалежно від розміру екрану, чи то буде комп'ютерна версія, чи то буде мобільний девайс. Ось, також ми бачимо багато налаштувань, такі як ширина заголовку та опису, міжрядковий інтервал, можемо додати будь-які стилі до тексту. Мені здається, так буде гарно виглядати. Можемо відредагувати також відступи між елементами. Таким самим чином можна відредагувати і опис. Наприклад, ми зробимо менш таку насичену за кольором насичений за кольором опис. Ось також відредагуємо розміри опису для різних екранів. Тобто, чим менше екран, тим менше ми робимо розмір тексту. Також можемо додати будь-які стилі, і також є таке досить гарне налаштування для адаптивності, як приховувати на мобільних пристроях. Наприклад, в мене не дуже багато місця на мобільному телефоні, на екран не дуже великий, і я хочу приховати, наприклад, кнопки чи опис, чи заголовок. Тобто за допомогою цієї настройки можна приховати будь-який елемент, який нам захочеться. Ось, далі в нас є налаштування кнопок. Ми, наприклад, для прикладу налаштуємо одну з них. Наприклад, наша кнопка буде вести користувачів до каталогу. Тут ми можемо обрати і текст кнопки, і дію при кліку, і ось так от будемо вести відвідувачів сайту до каталогу товарів. Також можна обрати вигляд кнопки, фон. Давайте, наприклад, зробимо його у стилі нашого сайту. Наприклад, буде в нас такий колір текст. Також дуже важливий момент, що автоматизовано те, що ми можемо обирати кольори кнопки при наведенні і інших різних клікабельних елементів. Ось, це допомагає користувачам інтуїтивно користуватися різними керуючими елементами на сторінці. Також я на свій смак додам певні стилі.
Вау, круто, в тебе там собачка. Крутяк, вона допомагала, певно, створювати цей елемент.
Так, допомагає робити дизайн.
Уху. <laughs> Мені дуже подобається, поки ти це одним рухом перетягаєш, я прямо бачу, як все змінюється по-живому в інтернет-магазині. І от я, як там не програміст, а підприємець, мені дуже легко цим користуватись. Було б круто. Мені подобається те, що зроблено, як це працює. Що ще є?
Так, тобто взагалі ми не використовуємо жодного кодінгу, ні CSS, ні HTML, все можна зробити просто за допомогою вибору певних налаштувань. Ось,
Реально, жодної строчки коду ніде не побачила. Це дуже легко, інтуїтивно.
так, зараз ми побачимо, що можна так створити дійсно адаптивний, функціональний слайдер навіть банерів, і він буде класно виглядати. Ось, і це буде досить просто.
А таких банерів на головній сторінці мого брендового інтернет-магазину я можу робити скільки мені потрібно.
Також, ага.
Там перша картинка, я раз швиденько адаптувала другу картинку за нею. Тобто, наприклад, у мене сьогодні акція там до Нового року якась знижечка, да, після ще нова акція протягом тижня, яка діє. Я можу, чи там нове надходження товарів, я можу кількість слайдерів робити один за одним, скільки мені подобається, скільки мені потрібно для мого бізнесу, чи ні?
Так, звичайно ж, в цьому і перевага нашого нового плагіну, що він досить легко редагується, по-перше. Тобто ви створили один раз, один раз це налаштували і просто за секунду додаєте новий банер з новим зображенням, там тільки змінюєте текст, ось, і все, у вас є вже нові банери, вони також досить легко видаляються або скриваються. Ось тут є кнопочка, можна просто його скрити або видалити. Тобто це все буквально за хвилину робиться. Ну і так само таких банерів на сторінці може бути декілька, вони можуть бути всі з різними дизайнами чи з однаковим, тобто це вже все на вибір клієнта, тільки залежить від його фантазії.
Воу-воу, тобто це означає, чи вірно я зрозуміла, що цей банер може бути, мультибанер такий, да, з кількома або більше зображеннями, може бути не тільки на головній сторінці, він може бути і на будь-яких інших моїх сторінках сайту, цей самий банер або інші банери.
Ось та цілей. Так, звичайно.
Тобто чи можу я не тільки на головній сторінці виводити цей банер?
Так, звичайно, на будь-якій сторінці, і в каталозі, і в карті товару, і на будь-якій сторінці сайту, і в блозі, і там, може, якась сторінка посадкова для акцій або якихось спеціальних пропозицій. Тобто будь-де так само додається, ось ідентично, як зараз ми додаємо на головну сторінку, так само ми будемо робити і з будь-яким іншим.
Дуже дякую, зрозуміло. Тобто я можу не прив'язуватися до розробників, коли мені потрібно навіть всередині моєї картки товару вивести банер з її перевагами, наприклад, з ілюстраціями переваг мого товару. Я можу такий самий компонент банер вивести самостійно, без програмістів, за одну хвилину будь-де, на будь-якій сторінці мого сайту, і швидко вивести там потрібні мені ілюстрації зображення, так?
Вірно, саме так.
Вау, вау, супер, супер.
Все можна досить швидко зробити і буде досить гарно виглядати.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже зрозуміло і просто. Лізо, дуже дякую тобі, що розказала, що компонент банер може допомогти продавати швидше, більше з інтернет-магазину. Сподіваюсь, будемо користуватись.
Так, я ще хочу трошки розповісти про цікаві налаштування, які можуть допомогти при налаштуванні адаптивності цих банерів. Ось, наприклад, в пункті «Додатково» є таке налаштування, як зображення для мобільної версії. Це дуже важливо, тому що зазвичай екрани на комп'ютерних пристроях мають горизонтальну орієнтацію, тобто зображення мають бути ширшими, але меншими по висоті. Ось. А для мобільних пристроїв нам потрібне зображення з вертикальною орієнтацією, тому що там зовсім інші пропорції екрану. Тому в нас тут є така можливість додати до того самого банеру інше зображення, яке буде досить гарно відображатися на будь-якому пристрої.
Ось, це досить така важлива деталь. І також тут є дуже зручне налаштування для того, щоб застосувати все, що ми налаштували для першого банера, до всіх інших, щоб ми ось один раз зробили ці всі налаштування і все. От у нас, наприклад, є вже другий банер тут, я тільки вказала текст заголовку та текст опису, тому що він може якби відрізнятися. І я ще вкажу тільки текст для кнопки та дії, також будемо переходити до каталогу. Ось, також сховаю другу кнопочку. Ну і все, в принципі, все в нас вже налаштовано. Залишилось тільки налаштувати, якщо це потрібно, саму прокрутку, тобто як буде працювати сам слайдер. Ми, наприклад, можемо поставити, щоб він сам прогортався кожні 5 секунд. Також тут є такі налаштування елементів керування слайдера, як крапки. Тобто ми тут бачимо те, що можна і кольор обрати, і форму, і положення. Ось, ми в нашому випадку вимкнемо це налаштування і будемо використовувати для керування слайдером стрілочки. Ось, також виберемо їх дизайн, щоб він гарно виглядав на нашому сайті, був в стилі інших кнопок. За дизайном його так само, як кнопку «Перейти до каталогу». Ось, тут також можна обрати колір при наведенні і можемо обрати, наприклад, положення справа знизу. Мені здається, буде гарно виглядати. Ось. І тут ще одне класне налаштування для адаптивних версій – це вибір пропорцій зображень. Те, про що я казала, що екрани на комп'ютерах та ноутбуках мають горизонтальну орієнтацію. Тобто ми, наприклад, обираємо горизонтальне зображення з пропорцією там 10 на 6. А для мобільних пристроїв ми можемо обрати іншу орієнтацію, і це вже буде вертикальне зображення, щоб воно гарно відображалося на весь екран смартфону. Ось, це, в принципі, все. Ми закінчили, ми зберігаємо наші зміни. Можемо одразу подивитися, як наш банер буде виглядати на всіх розмірах екрану. Прямо одразу у нас в макеті. Тобто ми бачимо, що все читається, текст гарно виглядає, по кольорам все підходить до нашого сайту, є наші стрілочки для керування. І далі можемо зберігати і дивимося, як це буде виглядати на нашому сайті.
Класно, класно.
Ось, ми бачимо наш банер, він досить гарно виглядає на сайті, він має елементи керування, тобто ми можемо його гортати, він сам гортається кожні 5 секунд, як ми налаштували. В нас є кнопочка, з допомогою якої ми можемо перейти до каталогу. Ось, в іншій вкладці відкрився в нас каталог.
По кліку на кнопку. Ось такий в нас досить гарний слайдер вийшов всього за декілька хвилин.
Так, дійсно, я бачу, що слайдер відображений якісно, чітко так, як ми з тобою його налаштували, як ти показала, і тепер бачу, що дійсно ми цим будемо користуватися. А на головній сторінці давай подивимося, як це виглядає. Певно ж так само?
Так, це і є головна сторінка зараз.
О, супер.
Ось ми дивимося на головну сторінку.
Так. Я навіть не можу відрізнити в адмінці так само і фактично на сайті на моєму так само. Тобто це дуже зручно, і в мене нема якихось розходжень, що в адмінці по одному, то на сайті по-іншому відображено.
Так, дійсно.
Це дійсно співпадає. Дуже круто. Це я бачу тепер різниці так. Дуже круто. Клас. Гарненько, рівненько, адаптивно і без коду. <laughs> Це те, що потрібно зазвичай підприємцям, завжди це запитують, просять, можна керувати без коду своїм інтернет-магазином. Дякую, що зробили. Ліз, дуже дякую, що розказала для що там в екам, як працює компонент банер, як має в сучасному інтернет-магазині працювати саме банерна частина, як легко банери створювати, адаптувати під всі мобільні пристрої, виводити на будь-які сторінці свого сайту, а не тільки, наприклад, статично на головній, як раніше це було в звичайних інтернет-магазинах. Я впевнена, що це буде допомагати збільшувати продажі, робити бренд інтернет-магазину кожного підприємця більш взнаваним, ну і, звичайно, легко керованим, збільшувати продажі кожному. Дуже тобі дякую, гарного дня. Пока.
Дякую, гарного дня.